Відео не рекомендується до перегляду особам, які не досягли шістнадцяти років. З вами Alex Mosevych, і ми двадцятий день поспіль вчимося керувати своєю реальністю. Сьогодні це тлумачення двадцятого дня, якщо ви не дивилися двадцятий день, подивіться його на каналі відео Алекса Мосевича. Просто в інтернеті можна ввести магія українською мовою. Коли починаєш жити для себе, робити те, що тобі подобається, усе решта у світі підтягується, щоби відповідати, щоб бути відповідним. Все дуже просто, якщо душа і розум перебувають у згоді, все решта налагоджується автоматично. Але якщо такої згоди немає, наприклад, коли душа просить, а розум боїться, потрібно діяти обережно і з оглядкою. Слухайте своє серце, але при цьому не забувайте, що живете у матеріальному світі, який не здатний підстроюватися миттєво під ваші бажання. Звичайно, не складно піти геть з ненависної роботи, але якщо ви боїтеся залишитися без засобів для існування, на диво краще не розраховувати. З допомогою техніки слайдів ви зможете знайти собі таку, яку-небудь завгодно роботу в іншому місті або навіть в іншій країні, але без надійної опори зараз вам навряд чи вдасться спокійно займатися цією технікою. Ніколи не спалюйте за собою мости. Дякую за увагу, з вами був Alex Mosevych. Ставте лайки, також підписуйтесь на канал. До зустрічі! І очікуйте на двадцять перший день.